Всім привіт! Сьогодні у нас 14 травня, готуємося бризати соняшник. Щось трошки погода дає, бо з утра був сонце, потім обідом був дощик, зараз трошки щось опять підсохло, бачу, вже деякі люди поїхали бризати. Теж на там небагато, але треба забризати. Він ще в такій невеличкій фазі, але заростає. Батько з братом поїхали по воду газончиком набирати, а я тут залишився з трактором. І є у нас дві проблеми, які треба вирішити. Ну, одну я вже вроді як вирішив, залишився тільки трактором. Перша проблема це була у нас з оприскувателем. В тому році став щось він дуже погано виливати. Як погано виливати? Став неправильно виливати. Тобто комп'ютер показує, там, наприклад, виляв тона, по факту він виляв там тона 300, тона 400. І в нас з ядами щось нічого не сходилось ніяк. Мені сказав, що треба відкалібрувати датчик швидкості, бо ми, в принципі, вже колесо міняли, було накрило щось, ну, порвалося нас. Ми були міняли після того, якби нічого не... Ну, вроді купили таке саме, але не настраювали. Кажуть, що треба відкалібрувати. Відкалібрували ми датчик, швидкість показує правильно, але коли бризали пшеницю, щось не то. Виставили йому 150 літрів, миляємо, дали газку, там 10 км, як ми звичайно ходимо, а він кричить встановити машину і видно, що прям дуже багато ляє. Коротше, подивились ми так, показав комп'ютер, що виляло 200 літрів, по факту йшло 400 літрів, поставили норму 75, тобто в два рази менше, він виливав 150. Якось добризали, але батько там каже, що не совпадало воно. Залишилась проблема яка? В розходомірі. Ми його розібрали, замовили новий, вже поставили, сьогодні будемо іспитувати. Я так думаю, що це проблема в нього, що він неправильно рахує літри, бо ми ще як робили? Зняли всі 4 трубки і в каністру. Дивіться, цю трубку підключили в каністру, щоб подивитися, скільки по комп'ютеру виливає. Каністра вже повна, а комп'ютер поки там літра чи дві. 5-літрова каністра вже повна. Коротше, все скоріше, що це і неправильно рахує імпульси. Там така крильчатка. Коротше, поставили, провіримо. Я думаю, проблема в цьому. І второй момент це МТЗ. У нас тут кондиціонер, накришний варіант. І горять предохранителі. Як навіть не горять, а просто плавиться ось. Цілий, все нормально, але він просто пластик розплавився, з'їхав. І не зрозуміло чому. Я думав, що буває, коли клине верхній цей вентилятор, у нас таке вже було. І він починає клинити, починає горіти. Так в мене 12-21 було. Але ні, там все нормально, там я поставив дополнительний предохранитель на 20 ампер, він навіть не згорів, все нормально. Тут на 25 стоїть. Проблема все скоріше в цьому. Я вже лампочку підключав, підкидував, дивився, думав, може десь щось, коли монтували автопілот, десь пережали провід на масу і вона коротить. Ні, нормально, лампочку підключаєш, все працює, все нормально. І цей навіть не просідає вольтметр.
Коли включаю навіть на першу швидкість вентилятор, він просто просідає аж там на вольта 2. Тобто, ну, коротше, до жовтого ж доходить. А коли включаєш максимальну швидкість без просто цей вентилятор, без кондиціонера, без компресора, без того накришну, він сідає взагалі нижче. А коли то включаєш, то. Коротше, проблема в цьому. Розібрали ми цей, я вже склав. Вроді все нормально, то думав, то підшипник заклинув. Ні, він крутиться нормально. Не знаю в чому. Будемо далі розбиратися. Так, не спіли на поле виїхати, як вже їду додому. 3 гектара і тут 4 гектара. Коротше, щось два рази покрутився, ну, образно говоря. І все, і поле забили. На моніторі GPS показувало щось 20 гектарів в час продуктивність. Ну, це понятно, це по прямій. На розворотах воно трошки менше. Тому батько зараз поїхав вокруг, а я тут пішочком пройдусь, там підсяду і додому поїдемо. І завтра ще нас залишиться перше поле, яке ми сіяли, там у нас Сузука і Альфа 34 гектари, щось такого. Я думаю, у нас так кожен день дощик іде, 2 мм дощика, чи міліметр 2 і сонце. То ми так, може, закропимо якраз, щоб там хоча б до 2 часа до дощика. І тоді не страшно. Це поле таке трошки щось грязновате у нас. Ще батько каже, що будемо вносити гліантекс. А тут у нас Грандстар, тут, якщо не помиляюсь, Альфа. Не помиляюсь, Альфа посіяна і ще вроді трошки Сузуки. Там містами. Там щось півмішка лишилося Сузуки, ми досівали, а остальне Альфа. Ну це поле таке завжди у нас було грязновате, тут і мочари, тут так весною ніколи не заїдеш, а осінню ніколи його не вгризеш. Але трошки клімат як в цьому році ще більш-менш нормально ми не заїхали. Дуже видно дощ. Сольона така кислота, чи як вам правильно сказати. Ну, коротше, то вода стояла завжди. Там теж такі плями, де культиватором боявся застряти, але так потихеньку, де об'їхав, потім сівалку так і зверху засіяли. А, зараз покажу там, отой кусочок дуже гарно видно. Що хотів показати на цьому кусочку, хто новий глядач, не знаю, ми поставили весною автопілот на МТЗ під рульку від John Deere. І ті поки так ми насіє на безкоштовному сигналі. Ось бачите, такі рядочки. Містами там де-не-де є такі ковиляння, бо культивація була ось так, під таким углом. А сіно ось так. І трошки воно на стиках від культиватора ганяло. Но кропимо вручну. Не годиться. В всякому случае, пшениця ще більш-менш, а на соняшнику не виходить у нас. По декілька причин. Перших, В рядочок він трошки плохо стріляє, він не його гойдає. А в 3 це, не знаю, чи ми теж не можемо настроїти той оприскувач. Коротше, він коли ще повний, ще більш-менш йде. Коли трошки менше, його починає гойдати. Починає гойдати зад трактора. І руль починає ловити, він такий їде. Тому то тут легко, кинув собі рядочок, лінію зайшов, кинув рядочок і погнав. І ось такий, надіюсь, камера передає. Ну, як на мене, прям ідеально. Я напевно, це безкоштовний сигнал, там похибка 15-20 см, це для нього нормально. І на цю сторону. На цю сторону менше, бо тут якраз заїзд, там заїзд у нас навісна сівалка. Важковато трохи, коли піднімаєш, рулем там на горбочку трошки перед підриває. І поки так заїжджаєш, там метр, ну не метр, десь, хоча десь метр два-три, поки він вирівняє, і тоді вже пішло нормально, тут хорошо видно. Кинув, раз-раз зайшло, і потім пішло ось такий від. Ну, красота. У нас такого ще не було посіву рівного, я вам скажу. Може хтось скаже, і вручну так водить, я не спорю. Є люди, які дійсно так можуть вести, але ми не з тих людей, які годні так вести рівненько. У нас наступний день. Батько пішов брати гарячої води. Ну як гарячої, теплої, щоб розвести гербіцид, бо дуже погано він цей порошок розтворяється холодній. Він каже, чайником нагріє, трохи поки до поля доїдемо, то воно розмішається. Носимо ми по соняшнику ось такий грейнерон, десь грам. На тому давали 40 грам. На це ми думаю, десь може 50. Побачимо по чистоті поля. Також бачу, вже помпа потекла на газоні у нас тут де 240. А давно вже потекла, пару днів, але щось сьогодні вже більше і більше з кожним днем. Треба буде розбирати її, попробувати підкинути ремкомплект, а ні, то нову купимо китайську та й все. А в неї шат тут, ну шат був давно. Вона болтається. Ми затягували, ну коротше, оце повезло, що він мало просто їздить, то воно ще якось робить. А щоб робила ця машина багато, то не дуже. Ну і ранок починається з чого правильно? На початок компресор. У нас тут пневмосидіння. Хватає якраз на день. Де там кнопочки ті? Кнопочку нажав. Все. Сидіння накачав, м'ягенько. Ну таке воно, середній. Заправили. Брат з батьком поїхали по воду, мене залишили. Батько. Раніше батько завжди кропив. Ми возили воду. Він каже, їдь ти вже, я вже не бачу ці рядки. І дуже сильно трактором кидає. Я не знаю чому. Оце, що хоч навіть руками тяжко вести. 10 кілометрів так кидає ним, дуже важко тримати. Треба подивитися, може там вже на оприскувачі розбило, би робили десь років 3 назад. Може опять же розбило пластину.
Ось такі посіви. Це саме перше поле, яке ми сіли по навігатору. Ну, рядочки рівненькі, хоча ті трошки вже краще, там трошки більше вже. Поки тут сіяв, я щолкав, настраював, стики краще робив. Так от дивишся, вроді все класно. А як тако придивляєшся, та й що не так класно. Тут пропустило, тут взагалі немає, там немає, там теж до метра нема. І така, тут щось куча понакидала при місці. Ну, тут може десь є. Зараз подивлюсь. Може в сухій десь сиділо зверху, зараз дощики пішли. Ну, влага, бачите, є. А ні, нема. Вже б щось було тут накірчилось. Коротше, таке собі. І це так у нас виходить. Чи бідні, бо дурні, а чи дурні, бо бідні. Не можемо купити сівалку, бо грошей немає. А це і сієм, нема грошей, бо ну, там пропустила, там пропустила. Не знаю, чи це сівалка така, чи це ми такі рукожопі, що не можемо. Ні, хоча, ну, бачите, теж немає, но ось пішов. Тут пішов. Це що таке? Це бурян. Ну, коротше, тут. А, ні, воно є щось теж. О, тут взагалі два воно кинуло, один і вторий. Коротше, розкладка така собі. І їхали ми тут 8 кілометрів, тобто не швидко. Ми ніколи не ганяємо. Не знаю, що так. Тому дуже хочемо сівалку. Якщо б не комбайн, то 100% би купили сівалку наступний рік. А так, треба дві жатки, а це потягне хорошу, ну, нормальну сівалку. Як мінімум. Коротше, будемо думати, дивитися по врожаю, як що. Ну, дуже хочемо нову сівалку. По-перше, щоб краще було сіяти, а друге, це транспортне, бо задовбало її причіпляти, переставляти. Коротше, йдемо шукати якийсь варіант. Ну тут теж, ну, взагалі. Хоча так от дивишся, ну, рядочки гарні, все є. А це ж тут не посіяло, там не посіяло. І так на гектарах насобирається. І це якихось там півтони мінімум врожаю потеряно. Тут он до. А там півтони, там півтони. Та й так. Ляємо 150 літрів. Вносимо. І так виїхали, батько каже, щось даром треба було поїхати подивитися на поле. Ми це сіли саме перше поле, і воно саме чистіше. Навіть ті, що пізніше сіли, культивіровані, якісь грязніші, ніж це. Ну тут дві культивації було. Воно чисте це раз, а вторих сьогодні дуже сильний вітер. Мене чи буде хоч чути, що я тут розказую. Сильний вітер, ну, у нас форсунки Лейхер і ДК, то в принципі вітер вони більш-менш таки ще тримають.
Ну, забризаємо це поле і все, і залишиться тільки кукуруза. Ну, кукуруза ще рановато, її ще треба тиждень мінімум чекати. Забризгали ми вчора весь соняшник, вже нас перший слід, скажімо, бо ще будемо бризати геліантексом, вже замовили, вже приїхав. І ще від мушики, можливо, будемо обробляти деякі поля. А сьогодні, бачите, дощик такий випав. Це за ніч. І сьогодні що у нас тільки вже 2 часа дня. Ну, ще якихось майже 8 мм випало. Так що дощики поки що є. Воно і хорошо. Ну, більше хорошо, бо пшеничка якраз зараз колос закинула. Ячмінь колос викинув, якраз наповняється. Але єдиний мінус, що холодно трошки, та кукурудза така жовта стоїть, що капець. Проблема була таки в датчику. Розходоміри поміняли, все рахую нормально, виливаю як потрібно. Це хорошо. Ну і будемо займатися комбайном. Ну як займатися? Ми вже, чесно кажучи, там на тіктокі питали, чи не знімаю, що за комбайн. Я навіть не знаю, що знімати по ньому, бо сам ще ж не шарю в ньому нічого, не розбираюсь. І не сказати, що ми його там взагалі нічого не крутимо. Ну і не сказати, що ми щось там і глобально крутимо. І з глобального це ми все доставали решетний стан. Передивитися, бачите, як воно взагалі устроєне там. Але ми вже все зібрали, все поставили, всі решета. Єдиний косяк, коли ставили, нормально їх вирівняли вдома, всі ці решета, особливо верхнє. А коли ставили, тут трошки неудобно, бо ми не знімали січкарню, так його запихували. То трошки там щось одне підогнули. Ну, цю гребенку чи як ще. Коротше, підогнули, і треба якось де підрівняти. Бо так було все хорошо, особливо верхнє було ідеальне. І ставили десь тут отако, десь чуть-чуть його не вирівняли. Ну, коротше, це треба розібратися. А так, все нормально. Дуже довго не знали, куди ці обіди ставити. Каталог передивився, там намальовано, а куди воно де, не знаємо. А це случайно в Тіктокі бачив відео когось на обзори техніки і побачив це, що там стоїть. О, передивився, дійсно сюди воно підходить від болти. Поставили фільтр дополнительний отакий. Це копія від сепара. У нас на тракторі стоїть оригінальний сепар на Джоні. На оригінальний все там стоїть десь, мабуть, більше 10 тисяч. А це на промі знайшов за 2 тисячі. Він більше об'єму, бо у нас там трошки менше картридж, тут побільше картридж. Як буде, поки що не знаю. Бо я думав, щось так поміряв, думав, просто ці відкручую, вкручую золотники, переходники ці. Ні, прийшлося перетачувати, воно щось текло тут. Потім я заказав з Китаю ці, як вони, шайби з резинкою. Повністю поставили, ну, вроді як не тече. Це солярка залишилася стара, бо сопливило. Ну, там дивіться. Хочу, щоб так краще воно видно, яка солярка тут, і зливати можна, бо той маленький, рідний, такий собі. Його не викидаємо, хай собі буде, ну це поставили.
Рычаги передивились, все нормально. Переставили їх, перетягнули. Ну, нормальні речі. Ми ще два взяли на запас, бо думали, там щось була така у нас невеличка. Не це проблема під питанням, але замовили два. Виявилося, що наші теж, бо нам сказали, що вони може порвані бути, але передивились там на нових такі самі. Ну, що страшно, буде на запасі, вони лишніми не будуть. Підшипники тут передивились, але не міняли, купив їх. Чи не купив, знайшов номер, оце довго сидиш там в каталогі, там розбираєшся, які номера. Замовив в Ірбісі. З понеділка маю відправити, викинути, поставити на рахунок і відправити. То замовив їх три штуки на запас тут, бо я так подивився, тут він однаковий, там на верхові, теж він однаковий. Так що буде в запасі. Єдине, що мені трошки не подобається, це два підшипника на вентиляторі, щось якийсь трошки там є звук. Чи не пам'ятаю, чи це від лопасті так наганяють, іде звук. Це підшипники. Ну, замовили два штуки, тут лівий, правий трошки вони різні. Замовив разом з цими, що у нас було на запасі. Батько каже, не буде міняти, може ще ячмінь відберуть. Все повилазить, тоді будемо крутити. Я кажу, ну побачимо. А потім ячмінь, будемо чекати ці підшипники, будеш психувати, я кажу ти. Що нічого не вбираємо, що комбайн стоїть. А якраз він ходить, слухає. Та й так, що ще? По наклонки все передивились. Розробили цей механізм, бо був такий забитий, еле його цими. Коротше, еле стягнули. Підшипники заржавіли, не підшипники, а шарики ті заржавіли, розставили. Все нормально так. Єдине, що поміняти, це підшипник на. Я вже розібрав 100% на вигрузний шнек. Він довго цей комбайн стояв, і він опущений був, там, мабуть, в бункер сніг попадав, вода, і він заржавів повністю. Найду, я покажу. Що я мав на увазі? Ось цей підшипник, він на такому валові сидить і вкручується в той шнек. Дуже легко, думав, важко буде розбирати, так легко розібрався, чи хорошо перед нами. А ми недавно його міняли. Ну, коротше, змастили легко вийшло, бо всі остальні підшипники ми так тяжко знімали, а тут рукою просто знявся. І він був сложений. Він стояв на площадці, сніг сюди йшов, дощ, і воно все це замокало, в воді він кис. І виходить він. Ну, коротше, він шумить і так. Так, вроді люфта нема, але шумить. Тому вирішили там поміняти, він там. Не пам'ятаю, знаєте, тут стоїть СКФ. Ми тут заказали СКФ. Поставимо там гривнів чи 600. Ну, чесно, не буде, до 1000 гривень. Тут всі, в принципі, так підшипники 600 тисяч поки що. Поміняємо і забудемося. А так в основному Ну, це, от бачите, там трошки втрачається, це я красив сам. Трошки не ту краску підобрав, але буде, воно все одно зітре його за один сезон, та й все. Більше такої навіть і не знаю, що нам ще тут робити. А, ну осталось відкалібрувати все це. Бо ми ж решета знімали, крутили їх. Ну, коротше, я там дивився, як це калібрувати, там нічого важкого немає. Під барабання відкалібрувати. Ну, це вже коли все дособереться, заведу його. Бо ми щас думаємо, заведемо його, вийдемо сюди на люцерку. Сюди у нас вчіпимо жатку. Ну і будемо все це проганяти, коли жатка приїде. Її там розбирають повністю, там в тіктокі показував. Повністю її розібрали до рами, нове дніще буде, нові боковинки з нержавійки двойки. Ну і будемо запропускати все це якраз там. То я думаю, відкалібрую її. Бо все одно треба буде датчики копіру відкалібрувати, якщо вони там працюють. Ще є така проблема, це бачите, ми накрили, щоб від сонця. Антенну треба зробити. Чи кріплення під антенну. Воно тут заводське йшло, якщо видно там, хто там знає. Ну, воно спереді, бачите, торчить тако. Це ми щось там пробуємо робити, але мені не дуже подобається. Бо я боюсь, що та планка чи лопне, ті болтики не витримають. Антенна ж важка. Ще тим більше у нас місцевість така впаде, порве антенну, провід, розіб'є переднє стекло і буде куча проблем. Що лучше поставити на кришу. І, коротше, думаю. Ну, в ідеалі, конечно, знайти оригінальне кріплення, але щось ніде не можу знайти. Перепитав три розборки, ніде немає такого. А я б уже купив би там, воно там де ручка. Оце ми робимо таку жовту, ну щось воно мені. Ну, ми понятно, що ми його зачистили, ще підкрасили, но якось я не впевнений в ньому вже. Ну і думаємо, цей ангар зашити до осені. Бо сонце тут іде. І теж не знаю, як правильно, як його краще б зашити. Взяти, зашити повністю профнастілом. Тут 5 метрів висоти, там трошки менше. Там десь 4,60, щось такого плана. Зашити повністю профнастілом, як та сторона до верху. Цю сторону і цю сторону. Чи зашити там як воно, 2,5 метра, а верх поставити яким прозорим профнастілом, чи що там, чи є, щоб таке, щоб світло було більше. Чи наоборот, зашити зверху донизу, знизу зробити пустоту, щоб світло було, але буде тоді сквозняк сильний. Чи там TikTok мені навіть казав, що просто ший профнастілом, цим прозрачним всю цю сторону. Але не знаю, як тут якраз сонце з обіда, ось так, і до самого заходу сонце гріє. Щоб воно не потріскалось і щоб все-таки щоб менше він вигорав, тому хочемо, думаємо зробити. Поки накрили колеса так, заднє накрили, воно вітром кинуло. Ну, будемо. А так по комбайну, ну тако ми дивились, там багато підшипників нових, перебраний був до нас, просто деякі такі міста.
Ось, бачите, відкривається, зразу видно. Новий корпус, я думаю, новий підшипник. Новий підшипний корпус. Новий підшипник стоїть. Рівні всі нормальні тут. Даже там один новий поміняли. Ну, ми там показали, знайшли, коли ще купляли його. То вони зразу його поміняли. Що тут ще такого? Ну, це ще ці не закривали, бо ще думаю передивитися десь щось. Ну і все. Коротше, багато болт. А, з тої сторони теж багато нового. Теж так само тут дивлюсь. Похоже, як до болти нові, нові болти. Ну, тобто воно видно, де нове, де старе. Що його як збирали. Або він стояв по частям і його почали збирати, бо я бачу, ще на драбині тій. Там номер стоїть, на рулі номер, тобто десь розборок. Бо я домовляв фару, то теж на ній номер писався. На вигрузній, чи як це воно. Теж там нові гайки стоять, болти. Коротше, я думаю, теж там той механізм дивились. Ну так, вроді все нормально. Це. Фільтра ми поміняли. Три фільтри на гідравліку поміняли. В двигателі масло свіже. Стоїть, теж все нормально. Ну. А, ще сказали мені поміняти колеса наоборот протектору поставити. Коротше, це наліво, то коротше, містами поміняти їх, щоб було розвернуто. Каже, що на повноприводних так повинно бути, а так наоборот краще управління. Ну, це не проблема, це можна швидко підкинути. Поміняємо це ще подумаю, якщо дійсно це потрібно, може ячменю беремо, у нас там ячменя 40 гектарів. Я думаю, якщо буде все нормально, то ми там за 2-3 дня його би убрали. Бо поля трошки розкидані, плюс все-таки перший день. Може щось вилізе, може і я якби не годен буду вчитися, ну, то воно може трошки перші дні затягнеться. Ну і думаю, що на ячменю трошки ще повилазить якийсь болячок, щось такого. А може, дай Бог, все буде робити. А, <laughs> що ще прикольного. Чи ці комбайни К2, чи він не ламається в полі, чи нема куди ящик поставити. Купили один ящик, знайшли, покрасили, щоб поставити, вторий ящик я собі взяв. Ось такий на Ликсі взяв, і там куча зараз продають. Від патронів, мабуть, натовські. Ну, коротше, думали тут поставити його. Але ці відкриваються, там десь підшипники треба подивитися, не поставиш. Внутрь теж опасно, бо тут ці рычаги крутяться, щоб воно нічого не ударило, не зачепило. І все. Це виходить якось тут поставити і резинками затягувати, щоб воно було. В кабіну не хочеться сюди таскати. Не треба. І не знаю. Ну, у нас, звісно, є бесідка, кунг. Ми його на поле так вивозимо, там і їмо. І коли комбайн ночує, то там ночує батько.
Ми там якраз поставили 220, вже провели пару днів назад. Це акумулятор я поставив, інвертор поставив. Коротше, там нормально зробили все вже. Ще автономку туди купити і все. Туди не варто довозити, бо я не знаю, де його ще ставити. На драбину він каже, постав сюди. Я не сильно хочу сюди щось ставити, бо вона так длинна, я боюсь, щоб не урвало її. Ми так сюди гончирки поставили. А де її ще поставити, навіть не знаю. Наверх туди теж. Наверху там куча місця, але це кожен раз, щоб за якийсь ключиком полізти, тут драбину витягувати, доставати, залазити. Коротше, не дуже мені подобається ця ідея. Бігати туди кожен раз якимось ключиком, тому може хтось підкаже, може десь в Тіктокі ще побачу когось, чи в Ютубі там. Бо ж нема де хто ставить. А так все. Чекаємо жатку, запускаємо, пропускаємо. І в принципі ми так готові до жнив уже.